Привіт! Дякую, що завітали на мій канал. Ділюсь сьогодні з вами цікавим варіантом приготування пісочного печива. І для цього нам знадобиться цукор збитий з вершковим маслом на протязі 2-3 хвилин. Далі додаємо по одному яйцю, дрібку солі і взбиваємо ще хвилин 5. Додаємо розпушувач, борошно, можна це також зробити і руками, можна таким чином, як я. Головне не вимішувати тісто, а просто зібрати його докупи. Ось в такому стані ми ділимо тісто на дві частини, поки воно ще не повністю вимішане. Одну частинку домішуємо. Головне, щоб тісто добре трималося кубки. Ось так. Ось таке воно м'яке і не липне до рук. А у друге тісто додаємо какао і швиденько теж вимішуємо. У нас вийшло шоколадне тісто і, звичайно, пісочне. Далі потрібно трошки погратися, зробити ось такі маленькі кульки. Із цих кульок будемо формувати печиво. Духову шафу вже можна розігріти до температури 175-180 градусів Цельсію. Формуємо печиво, притискаємо і робимо ось таким чином. І ось такий цікавий варіант формування пісочного печива виходить. Діткам дуже цікаво, їм сподобалось. Головне, що це незвично і потрібно щось робити руками. Далі викладаємо на пергамент і випікаємо приблизно хвилин 15-20. Головне не пересушити печиво, тому що воно дуже таке вологе, смачне. Тому, друзі, дуже рекомендую цей рецепт, обов'язково готуйте. А я дякую, що ви додивились моє відео до кінця. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, пишіть коментарі. Всім гарного дня та до зустрічі!